Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». І ми будемо обговорювати тему, яка турбує практично кожного українця. Чи будуть підніматися ціни на харчування, на а, різні послуги. Гість нашої студії Олег Пендзин, директор департаменту розвитку реального сектору економіки Мінекономрозвитку України. Вітаю вас, Олеже Володимировичу.
Добрий день.
Насправді, відразу запитую, чи будуть підніматися ціни, тому що завжди громадяни цього очікують.
На сьогоднішній момент ми маємо достатньо серйозну цінову стабільність. Ціни в нас не тільки не піднімаються, а е, показують навіть деякі, деякі падіння. Е, в нас є окремі групи е, продовольства, по яких в нас є сезонні певні коливання, але в цілому ми маємо позитивну стабільну тенденцію.
У вас є графіки, де зображено абсолютно всі дослідження стосовно цін.
Так, безперечно.
Будь ласка, прокоментуйте їх, покажіть.
Ну, сьогодні ми принесли два графіки. Ми порівняли індекс споживчих цін в дві тисячі дванадцятому році у першому кварталі з індексом інфляції. І другий графік – це графік порівняння споживчих цін і цін на продукти харчування.
Покажіть їх нашим глядачам.
Так, будь ласка, прошу. Це є графік, який описує співвідношення споживчих цін і цін на продукти харчування. Ви бачите тренд вниз, тобто на сьогоднішній момент при абсолютно стабільних споживчих цінах ціни на продукти харчування знижуються, це середній показник. І маємо аналогічний графічок з приводу індексу інфляції, де оті стовпчики – це інфляція, і е, індекс споживчих цін показує динаміку на зниження.
Що спричинило таку динаміку і що спричинило зниження цін, як ви кажете?
Ну, я хочу сказати, що е, по основних товарних групах у нас е, дійсно є зниження. У нас групи, крупи гречані подешевшали, цукор, яйця, м'ясо та м'ясопродукти, е, риба, рибопродукти, олія соняшникова. Вони демонструють зниження, і це пов'язано із достатньо серйозним насиченням ринку е, даними видами продовольства. Більше того, хочу сказати, що е, відбувається таке насичення ринку в першу чергу за рахунок росту власного виробництва. Зокрема, у січні-березні дві тисячі тринадцятого року вітчизняне виробництво свинини зросло на чотири цілих вісім десятих відсотка, птиця на тринадцять відсотків, яєць на чотири цілих шість десятих відсотка.
Чи будуть знижуватися ціни на молочні продукти, як це стверджують експерти, вже зараз дають прогнози?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що в нас по молоку на сьогоднішній момент тенденції, Ситуація достатньо стабільною, проте, як правило, перед весною, на початку весни в нас ціни на молокопродукти за рахунок того, що трошки дорожчає молочна сировина, вони, так би мовити, ростуть. Але в сьогодні ситуація є дуже достатньо стабільною, тому ціни на молоко знижуватись навряд чи, зростати навряд чи будуть. Проте в нас сьогодні є групи товарів, по яких є невелике зростання. Це овочева група. Але ще раз хочу повторити, це є так званий сезонний фактор, коли у нас е, дійсно закінчуються запаси минулого року перед поступленням свіжих овочів. Раз. Ну і е, певний е, момент щодо збільшення вартості овочів склало та ситуація, яка у нас була декілька тижнів тому, коли були складнощі з підвозом цих видів продуктів е, до е, сільськогосподарських ринків. Тому е, цей процес, який йде сьогодні, він є абсолютно об'єктивним.
Чи не будуть підвищуватися ціни на хліб у зв'язку із погодніми умовами, які спричинили, знову ж таки, зменшення врожаю?
Ви знаєте, я вам хочу сказати, що невеличкі процеси в хлібопекарській галузі йдуть, але виходячи з того, що ми маємо достатньо великі запаси зерна, то що в нас працює програма забезпечення хлібопеків більш дешевим борошном із державних запасів, зокрема з аграрного фонду, підстав для зростання ціни на хліб немає. Тому я думаю, що там теж буде спостерігатися достатньо серйозна цінова стабільність.
Ви говорили е, про підвищення сезонне на ці, цін на овочі. Які можуть ще бути сезонні коливання?
Ви знаєте, ви знаєте, я вам хочу сказати, що завжди перед великодними святами історично у нас збільшився попит на ті чи інші види продовольства, що в минулі роки це призводило до певних цінових коливань.
До чого готуватись?
Але, я вже казав, достатньо великий обсяг пропозицій на ринку. З другого боку, урядом сьогодні здійснюється цілий ряд заходів для того, щоб забезпечити значить, мінімальний шлях від виробника до споживача шляхом створення значить, ярмарок, проведення ярмарок систематичних, шляхом залучення інших методів для того, щоб безпосередній товаровиробник, сільськогосподарський товаровиробник, мав можливість продавати якомога дешевшу продукцію населенню. Тому я думаю, що будь-яке підґрунтя до підвищення цін навіть перед великодними святами не буде.
Наскільки дійсно ярмарки допомагають стабілізувати ціни на ринку?
Ну, я вам хочу сказати, що коли ми маємо стандартний шлях проходження продукту через торгову мережу, завжди є елементи торгівельної націнки, яка складає від, там, від п'яти до десяти, до навіть до п'ятнадцяти відсотків.
Коли ми говоримо про ярмарок, там немає цієї торговельної націнки, там є можливість безпосередньо товаровиробнику привезти цей товар і продати його е, споживачу. Тому, е, як правило, на тих е, значить, ярмарках е, значно дешевша продукція, власне, на цей, е, на цю величину торгівельної націнки.
Наскільки українські ціни в Україні на продукти залежать від світової економіки, розгортання навпаки чи згортання, так би мовити, розвитку?
Е, Ситуація є наступна. На сьогоднішній момент Україна практично на дев'яносто два — дев'яносто вісім відсотків забезпечена внутрішнім виробництвом, ринок сільськогосподарської продукції забезпечений внутрішнім виробництвом. Тому це дає достатньо великі гарантії від змін цін в залежності від коливань на світових ринках. Ми споживаємо то, що виробляємо самі. Тому в даній ситуації це дає гарантії стабільності цін на споживчі товари.
Але ми залежимо все-таки від світової економіки.
Ну, безперечно,
І завдяки чому ми зменшуємо цю залежність?
ну, в нас е, Україна на сьогоднішній момент експортує е, продовольство, а не імпортує. І е, дії уряду, е, які спрямовані на е, забезпечення внутрішньої цінової стабільності, якраз і е, спрямовані на підвищення обсягу виробництва вітчизняної продукції, на зростання валового його випуску, е, на розширення асортименту, для того, щоб е, повністю е, забезпечити себе власним виробництвом. А це якраз і є запорука стабільності цін.
Яким чином уряд сприяє тому, аби аграріям дійсно було комфортно працювати і виробляти надалі продукцію?
Е, Є достатньо великі програми підтримки сільськогосподарського товаровиробника, є е, значить, механізми, які дають можливість товаровиробнику будувати нові тваринницькі комплекси, розширювати обсяги посівних площ. Весь цей комплекс постійно моніториться урядом, проводяться селектори, які дають можливість відслідковувати будь-які процеси, які відбуваються сьогодні в сільському господарстві. І оперативно уряду втручатися в цей процес і допомагати сільгоспвиробнику.
Якщо порівняти дві тисячі тринадцятий рік із попереднім роком, наскільки дійсно ціни зросли загалом?
Ну, я хочу сказати, що, е, вертаючись до тих же самих графіках, значить, якщо ми подивимося і індекс інфляції, і індекс споживчих цін, і подивимося оцей тренд, то, по суті, на сьогоднішній момент, порівняно з дванадцятим роком, ціни е, лишилися практично на тому самому рівні.
Угу.
Навіть по основних продукції, по основних групах трошки зменшились.
Які тенденції на наступний рік можуть бути, до чого готуватися і до чого, власне, самим аграріям бути готовими?
Ми чекаємо хорошого врожаю.
Ми чекаємо врожай навіть краще, ніж був минулого року. І в зв'язку із цим е, жодних підстав для того, щоб у нас були якісь е, серйозні зміни по цінах, немає.
А чи є залежність від курсу валют, від долара, євро?
Ну, на сьогоднішній момент курс є достатньо стабільним, що дає можливість чітко прогнозувати е, обсяги виробництва, чітко прогнозувати цінову ситуацію, в тому числі і по відношенню до світових ринків.
Але, власне, яким чином ми залежимо, на скільки відсотків можуть коливатися ціни в разі коливання курсу валют?
Ну, ще раз повторюю, ціна, як правило, формується не в залежності від курсу валюти, а в залежності від попиту і пропозиції на той чи інший вид товару. Якщо ви маєте достатньо великий обсяг пропозиції, то підґрунтя для росту цін немає. Таким чином, власне, і вирішується питання щодо стабільності цінової ситуації сьогодні на ринку. Це забезпечується достатньо великим обсягом пропозицій на внутрішньому ринку за рахунок власного виробництва.
Чи досліджується взагалі сама тенденція попиту та пропозицій, чи зростатиме попит на якийсь інший вид товарів? Чи проводяться такі дослідження?
Ну, безперечно. Зокрема, зокрема, міністерство постійно формує баланси на основні види продовольства разом з Міністерством аграрної політики.
Які в нас прогнози?
І це дає нам відслідковувати, можливість відслідковувати будь-які потенційні зміни щодо тих чи інших товарних груп на, на ринку продовольства.
То з чого нам чекати зараз? Цього року, зокрема.
Я же вже відповів на це запитання. На сьогоднішній момент у нас є гарні очікування на врожай цього року. Ми дуже непогано вийшли із зими, і я думаю, що будь-яких, будь-якого підґрунтя до зміни цін у нас не буде.
Зрозуміло. Я вам дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був Олег Пендзин, директор департаменту розвитку реального сектору економіки Мінекономрозвитку України. Будьте з нами, дивіться телеканал «Рада».